Ні-ні, близько не підходь до нас. Пасеться корівка. Вже травичка згоріла, нема чого й пастися. Пасеться, да, корівка? Ну, корівка. Пішла від нас. Друга корівка напаслась, відпочиває. Да? Лежить корівка. Втомилась, наїлась. Пасуться не жарко. Дві пасуться, одна відпочиває. Гарнюня ти. Повернись до нас, повернись. Прийшла до абрикоси і хочу вам показати. Дивіться, які гарні. Вони мені наче з кожним днем все більше і більше стають. І ось одну зірвала, гляньте. Ви подивіться, яка абрикосина. Рукою не обнять. І ось висить не менша. Дивіться, ну.
Треба взяти зараз стільчик, де м'які обірвати, щоб вони не переспівали. Там воно вверху теж які жовті-жовті. Що то я не пойму, що то чорне? Якесь кубло незрозуміле якесь. Чи щось туди впало. Ну, абрикоса, звісно, класна. М? Наче яблуко. Ось падають яблука. Ось. Видно, дуже добре яблуко, слава переможцям. Курчата видзьобують. Гляньте, ось яблуко, да? Біля яблука ложу абрикосу. Ви подивіться, який розмір її. Хм, да? Ну, чуть-чуть більше яблуко, але ж. А ось маленьке яблучко так. Воно, звісно, гниле, але гляньте. Класно. І дуже добре. Солодка-солодка. Зараз розламаю, покажу всередині. Це колись замовила в інтернеті, навіть не знаю на якому сайті і як називається. Знаю, що замовляла, щоб була рання. Вона, звісно, в мене не рання, але дуже цінна. Гляньте, яка здорова, сочна, соковита, смачна, запашна. Ще й камінчик відділяється. Це саме краще, що може бути. Не люблю, коли в абрикосах не відділяється камінчик. Треба зібрати камінчик і спробувати її посадити. О! Ці яблука треба буде зібрати, вони дуже добрі. Комашнян, бачите, їсть. Значить, солодке. Це на цій яблуні в нас щепа. Ось, бачите, такий сорт це батько щіплював. Це ось такий, ну я не знаю, що це за яблуко. Тоді ось Джанатан гілка, скільки начіплялося. І там вверху ось слава переможцю. Чи слава переможцям, як там правильно, не знаю. Ось падають. Курчата видзьобують. Видно, дуже добрі яблука. Бачите, гниють і падають. Ось кожне і з'їдають. Так що, така красота у нас росте в саду. Але ще у нас дуже багато. Сьогодні знову нарвала відро, знову будемо консервувати. Бачите?
Треба запитати, може ще комусь наградити, хтось хоче ще щось закрити, чи компот, чи варення. Бачите, скільки. В цьому році рясно-рясно вродило. І груш щось начіплялося. Ну чогось вони кожного року це отаке чорні п'ятна по ній. І обробляємо, але нічого їй не допомагає. Чи це такий сорт? Ну це, мабуть, щось ні. Це якась хвороба. Бачите, аж пальці чорні від нього, наче сажа. Ось взагалі. Можливо, що і сонця тут не вистачає такого, щоб гарно світило. Тому що тут вона, можна сказати, в тіні росте. Сонце тільки оце трошки їй достається, коли вже після обіда. Ну, хоча там уверху інший сорт. Не рябі. Тут також було три сорта, але буря, я не пам'ятаю, ні, не в тому році, мабуть, позапрошлий рік. Бачите, там є груші зимові, але вони не рябі і нема того чорного нальоту. А, ні, три сорта так і залишилося. Оце зимова, це більш така осіння. І ось, я думала, її нема. Ось. Також вон декілька груш є. А ось обличчя я тягнуся. Ось, це осіннє також. Я, хотіла сказати, яблуко, груша. О, є на цьому місці, бачите? Її буревій майже всю зламав. Хотіли спиляти взагалі під корінь, а тоді чоловік її трохи розшинітав, порозчищав, декілька гілок позалишав і дивлюся, ще й три сорти всі залишилися. І на цьому місці, в цьому році вже начіплялося дуже багато груш. Ну, оце, звісно, щось, щось з нею взагалі не то. Ну, нехай побачимо. Ще рік-два, ні, так тоді опиляємо цю ось гілку, вона ось іде щіплена. Отак от пиляємо, щоб навіть і не росла. А оці ось один сорт і центральний інший сорт залишимо. Буде видно. Побачимо, яка вона, чи добра, чи ні, бо я не пам'ятаю, коли останній раз її ми їли. Вона завжди гнила в нас на дереві прям груші. Але ж ось, бачите, є і гарненькі без тієї сажі. Ось. Це ж все, вона одна й та ж. Побачимо. Піду дітям понесу, хай з'їдять по шматочку. Да візьму стільчик і подивлюся, де ще я стигла, да обірву. Як ви думаєте, по що я йду на город з цим відром? І тут дивлюся,
Але П В О почне робити.
Артем запускає змія. Ой, на сонці не видно. Якраз на сонці, синочок, не видно мені.
Ага. Він, в мене вже льоска оторвалась, він сам полетів.
А воно літає.
Мама, у мене льоска оторвалася від спінінга, і він полетів.
Да, і що ти прив'язав?
Ну, все, бачите, так. Ого, я його еле-еле чую.
І придумав, вона спінінг причепив льоску і повітряного змія.
Ого, па, я його не зможу посадити.
Змати котушки посадиш.
Тепер дивіться, зараз буде. Він тут зараз.
Є світло вже готовий.
А той великий?
А він як я зріває, бо він нести починає, бач?
Менше.
Ну так забирай оцей і отой здоровенний забирай.
Ма, глянь. Я, я його вже чуть-чуть підмотав, щоб був близько.
Ось на спінінгу. От тобі і рибалка, ти просишся на рибалку.
Бач, бо все.
Ого.
Те, що перепечений був.
Він печ припікся на сонечку.
Ма, диви, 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 тянуть.
Так забирай. Все одно їх треба вже зривати, щоб вони не переспівали.
Диви, ма, тянь.
Угу. І оцей рви здоровенний. І зараз підемо глянемо, там мамка казала, ще дині наспіли, так заберемо отую другу.
Ого, глянь, глянь. Глянь на малюнки, на малюнки, глянь. Диви, малюнки видно.
Угу.
Зараз підмотай.
Вирвав?
Давай.
О. Ти до ладу, знаєш, <laughs> так брякнув, а якби, а якби взяв лопнув, так його ж треба помити.
Ну ти ж різать будеш. Їли.
Їли. Ну то понятно, що їсти будемо. А ну. Ще один екземпляр несемо, зараз поміряємо. Ой, поміряємо, поважимо.
Да це більше, ніж ті.
Більший?
Да, кілограм до десяти буде.
Ось мій.
Пішли ще по дині, зайдемо на той город.
Ось мій.
О, все, спустив.
Да.
Ну, сьогодні гарно вітерець.
Куди ще?
Хоч запустив.
Зараз я запущу.
Ну, жопка чорна вже.
А ну ось, дивися, ось така більнаста, наче ніще. Ну вона б должна бути жовта, ти бачиш, вона все жовтіють, наче вони. Хай ще, мабуть, побудуть. А ну пішли туди. Вон страшне скільки день. Ого, клас! Дивись, тут уже п'ять спілих. Оце цю забирай, вона сама перша поспіла. Це ми той раз її не забрали оцю. Оту, да. Вона вже давно була жовта.
М.
А, пахне. А та жовтіша ні?
Ну так вирвай, і ту подивися. А ну і ту подивися далі.
Ну це все.
Маленьку. Ну рви. А куди ти оце злазиш? Не топчись. І ось ось скоро поспієш, вже тут, тут пожовтіє. Хватить. А ці тоді, а ну щас подивимося на них. М? Красуньки. І ось через пару днів буде, і ось. Да і цю, думаю, можна вирвати. Приїхав з города наш такий урожай. Це вже другий раз збираємо ці диньки. Да, що там, диньки поспіли? Бі-бі, динька. Хто таке показував? Так, дивіться, кавунчик цей, що ми принесли з города із динями, ми зважили вісім з половиною кілограм. Не буду вже віса показувати. Попередній був сім, самий перший шість. У нас іде з кожним разом на кілограм кавун більший. Минулий ми різали, я не показала. Люди запитували, чи він стиглий, чи ні. То зараз покажу на цьому. Зараз я зріжу і покажу. Так. Барабан на дроб, відкривай. Дивіться. Вони вже всі стигли. Які ми не візьмемо, і всі стиглі. Сорт червоного кольору у нас серединка не чо... Ой, червоного, господи, рожевого кольору, не червоного, але дуже смачний, соковитий. Світла, правда, немає у нас. Трошки темнувато в хаті. Дивіться, скільки, скільки соку, подивіться, капотить. Бачите, зерно чорне, стигле, дуже смачний соковитий кавун. Дивіться, який. Скільки в ньому соку. Але в ньому набагато більше зерно, ніж в попередніх двох. Більше зерно. Ну, я садила два сорти. Авалон і Кримсон, по-моєму, Світ. Кримсон Світ і Авалон, наче такі сорти. Дуже солодкі. Ну, а соку ви самі бачите скільки. Тож, врожай вдався в цьому році у нас з кавунами і з динями.